Ольга Дриль, вірш. Що хоче жінка та, якій за п'ятдесят? Ви скажете, вона вже прожила, в її житті сьогодні листопад, а їй здалося, ще й не цвіла. Що може жінка та, якій за п'ятдесят? Жага життя у неї не схолола. Захоче, наведе в усьому лад, захоче, душу вам свою оголить. Що тішить ту, котрій за п'ятдесят? Що в житті окрилює, хвилює. І діти, радість онучат, і світ, який сама собі малює. Чи мріє та, якій за п'ятдесят? Чи, може, мрії вовсі не збуваються? А може, п'ятдесят початок, старт, і все лиш тільки починається. Яка вона, котрій за п'ятдесят? Усміхнена, мов райдуга, чи слізна? Вона як пташка, як осінній сад. Вона красива, надзвичайна, ніжна.